Мене звуть Патрік Сетерман, я капітан команди Fnatic. У 2009-му ми почали співпрацю з MSI у розробці найкращого геймерського заліза. Один із найважливіших продуктів, у створення якого нас було залучено, це найновіші плати MSI Z77 Gaming. У них моєю улюбленою функцією є мережевий чіп Killer. Він дозволяє знизити лаги, зменшити пінг і пріоритизувати ігровий трафік. Про більшість інших особливостей прочитайте за посиланням. А мені залишається лише одне – просто грати.
Життя прекрасне, коли не обтяжене застудою і болем у горлі. Та попри все, PlayNews повинен виходити вчасно. І хоч мене підняли із могили, щоб начитати цей випуск, сьогодні ви довідаєтеся, що цікавого у новій Call of Duty, куди Valve не припхається, що там із новим сайтом PlayUA та багато іншого.
Don't hold your breath, I'ma not lose your sleep over you. I'll be so reckless with a capital R. Don't hold your breath, I'ma not lose your sleep over you. I'll be so reckless, and you're defenseless.
Було б украй непрофесійно розпочати нинішній випуск без згадки про гучний анонс Call of Duty Ghosts, нову частину серії. Компанія Activision представила перший тизер гри, показавши різні види масок та шоломів у різних століттях. Якусь із масок доведеться носити і нам. Як вказується у прес-релізі, випуск гри планується на 5 листопада 2013 року, а перша демонстрація гри Ghosts відбудеться 21 травня під час показу консолі наступного покоління від Microsoft. Звісно, ми не могли забути і не сказати вам, дорогі поціновувачі бойовиків, що Call of Duty Ghosts розробляється на новому рушії. Як запевняють розробники, а саме студія Infinity Ward, нова частина Call of Duty здебільшого акцентує увагу на можливості нових консолей. Усією громадою радіємо за консольну братію. Ну а поки Call of Duty Ghosts тішить нас різними оновленнями, новий Stealth Action Thief Падає просто на сраку. За останній місяць було опубліковано багато інформації про нові пригоди крадія. Та попри активну працю розробників, у гри все ж виникли проблеми з корпоративною політикою, ціною розробки і, головне, виник творчий застій. Та навіть це дрібниці у порівнянні з тим, що гра має проблеми в технічному плані. Подейкують, що Thief використовує сильно модифіковану версію Unreal Engine 3, і для GDC демонстрації розробники з Eidos Montreal були змушені відключити деяких NPC. Як ми знаємо, на GDC 2013 видавець показував Thief за закритими дверима, а від публікації ролика в мережі відмовився, оскільки якість була далекою від ідеалу. Добре, що нам передчасно не попсували враження. Цього тижня стало відомо, що компанія Valve не прикрасить своєю присутністю виставку E3, яка відбудеться в червні. На запитання ValveTime, чи буде компанія присутньою на згаданому заході, Даг Ломбарді, представник Valve, заявив, що їх там точно не буде. У зв'язку з цим усі надії на анонс Steambox і тим більше Half-Life 3 можна поховати ще на декілька місяців. Останнім часом компанії, що мають стосунок до ігрової індустрії, все частіше відмовляються від таких заходів, здебільшого через скруту з фінансами, або мають на меті показувати анонси тільки для журналістів. Таким шляхом пішли Nintendo та 2K Games. Однак може бути, що Valve просто збирається змінити світ на краще, а тому немає часу на якусь там виставку E3. А який з геймера сценарист? Подумали у компанії CCP, що займається розробкою космічного симулятора, і заявили, що за мотивами гри буде випущено серіал. А сюжетну частину, тобто історії різних серій, будуть черпати з мізків геймерів, які мають змогу розповідати свої пригоди на сайті, що створений до десятиріччя EVE Online. Всесвіт EVE Online сповнений чарівними історіями про епічні битви, зухвалі пограбування і захопливі політичні інтриги. З усього цього вийде чудовий серіал, запевнив Балтазар Кормакур, режисер серіалу. Чи готові прості смертні писати долю акторів у фільмі, побачимо незабаром. Минувший тиждень був також насичений різними смішними ідеями та ситуаціями. Зокрема, розробники нової гри Game Dev Tycoon, симулятора ігрової студії, Дотепно позбиткувалися з геймерів, котрі бавляться в піратські версії ігор. Розробники створили ліцензійну версію гри, а також піратську, уже крекнуту, щоб провести експеримент. З їхніх слів, уже через хвилину після публікації піратської версії на трекерах її почали активно завантажувати. Та усіх любителів халяви чекав неприємний сюрприз. У грі після розвитку бізнесу та випуску гри вони стикались з великим відсотком піратства, що призводило до неминучого банкрутства віртуальної ігрової студії. Після перших годин гри гравці почали прохати допомоги на різних ігрових форумах. Вони скаржилися на велику кількість піратів у гри, яка мала досить високі оцінки, але її все одно крали. Дехто навіть питався, чи можна застосувати якісь схеми DRM, аби боротися з цими шкідниками. Ну а самі творці Game Dev Tycoon гірко дивилися на те, що відбувається, оскільки ліцензійну версію встановили 214 користувачів, а крекнуту 3104 людини. Отака гірка статистика для любителів погавкати на DRM. Наче град з небес почали сипатися перші і, мабуть, останні оцінки нового шутера Star Trek. Якби перші відгуки були добрими, ми б, мабуть, написали, що оцінки падали як сніг, та відгуки настільки жахливі, що інакше, ніж градом це не назвеш. Різні інтернет-видання ставлять грі 3 або 4 бали з 10, виголошуючи, що Star Trek – це збірка всього поганого, що є в сучасних стрілянках від третьої особи. У видавництві Paramount Digital Entertainment перед виходом гри скаржилися, що майже усі ігри, котрі виходять за ліцензіями, відверто погані. Тому розробник мав краще підготуватися і приділити більше уваги новій стрілянці Star Trek. Та вийшло як завжди, тобто ніяк не вийшло. Уже подейкують, що дана гра отримає почесне перше місце у переліку найгірших ігор 2013 року. Та щось світле у ній є, адже озвучували героїв голівудські зірки. Тепер вони миють ротяки з милом і моляться, аби люди забули, що вони були причетними до цього провалу. Консолі цього року будуть свіжіші за хліб у вашій булочній. Та якщо у булочну постійно завозять свіжі вироби різні виробники, то до консольного гіганта різні розробники не так охоче йдуть. Як от за останніми чутками виходить з новим поколінням консолей від Microsoft. На сайті Kotaku почали говорити, що нова Xbox не має достатньої кількості ігор для запуску продажів приставки, оскільки компанія не вкладається у графік. Зрозуміти Microsoft можна, вона не може собі дозволити пропустити вперед Sony і Спати 2013 рік. Та, як говорять у мережі, компанія уже відхилила декілька ігрових проєктів, буцімто через їхню погану готовність. За останніми чутками, під час анонсу нової Xbox буде продемонстровано дебютний проект Respawn. Як ви знаєте, минулої неділі закінчився відлік таймера, що означав перезапуск ресурса PlayUA. На жаль, не так сталося, як гадалось, тому час оновлення постійно перекладався з дня на день через деякі внутрішні проблеми. Втім, ми не будемо вдаватися в подробиці, оскільки на даний момент уже оновлений PlayUA працює і, сподіваємось, приносить вам задоволення. А якщо не працює і не приносить, то, очевидячки, ви десь у паралельній реальності. Подробиці про перезапуск читайте на сайті в окремій новині, де можна дати свої зауваження та пропозиції. А щоб остаточно змусити вас перейти на наш ресурс з новим доменом, повідомимо, що ми опублікували український ігровий журнал «Князь Ігор» від ентузіастів з міста Києва. Це електронне видання із насправді дорослими текстами, яке буде цікаве усім геймерам з мізками. Це перший випуск, так би мовити, пілотний. Та, як запевняють автори та редактори інтернет-глянця, вони старатимуться його удосконалювати. Ваші відгуки та пропозиції потрібні їм. Коротко, короткі новинясики. Поїхали. Цього тижня було показано багато ігрових трейлерів, і тільки Rockstar виступила на відмінно, опублікувавши одразу три ролики, присвячені головним героям GTA 5 – Франкліну, Майклу та Тревору. Розробник стрибанки головоломки Fez Філ Фіш офіційно оголосив, що полювання на ліцензійні копії розпочато і в цифровому сервісі Steam. До цього часу дана гра була лише ексклюзивом для Xbox Live Arcade. Alan Wake сподобався більше ніж 2 мільйонам геймерів, адже саме стільки ліцензійних копій гри придбано. Як говорять у штабі розробників, після повільного старту їх чекав позитивний підсумковий результат. У гри виявилися дуже довгі ноги. Видавці Tomb Raider досі не задоволені кількістю проданих копій. Втім, гра постійно фігурує у топ-продажах у Великобританії, а цього разу з BioShock Infinite потрапила у топ-10 за продажами на території Японії. Мережею прокотилася чутка, що права на франчайз Warhammer 40 000 Space Marine були передані компанії BioWare. Нагадаємо, що історію про великих металевих хлопців почала писати THQ, котра уже давно збанкрутіла. Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Балакав snovyda. Підписуйтеся, ставте лайки, любіть Україну і затямте. Український геймер гідний гратися у відеоігри українською.